В іноземців одразу асоціація. Отже, борщ, горілка, бідність, майдан і о, це десь біля Росії, да? Нам будуть допомагати, але і в той же час нас будуть аналізувати. Я не хочу пояснювати європейцям, що я втікала не від бідності, а від війни. Українців, що виїхали за кордон і продовжують розмовляти російською мовою.
А, ну, не знають, що це таке насправді Україна.
Всім привіт! Мене звати Марго, і я засновниця закритого англомовного клубу Do You Understand Community. А ви зараз знаходитесь на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як на мій погляд, дуже важливою новиною, а саме в Україні створюють англомовне цифрове медіа юнайтед двадцять чотири, що має на меті розказувати світу про події, що відбуваються в Україні. І в цілому про нашу неймовірну неньку. Тому що будьте певні, навіть незважаючи на те, що війна розгорнулася в центрі Європи, далеко не всі її громадяни та країни розуміють, що таке насправді Україна. Адже російська пропаганда діяла не тільки на території самої Росії, але і далеко за її межами.
À côté de la Russie, la capitale c'est Kiev.
I don't know so much. I know where it is situated, but uh...
Pas un pays où on entend souvent parler en France de l'Ukraine.
We heard a lot about Maidan, we heard about war, but now, of course, nobody speaks about this anymore because there are other
Це був невеличкий епізод із відео, і це думки європейців про Україну ще п'ять років назад. Так от, е, я вам скажу, що вони і не дуже то змінилися, як я бачу на власні очі. І в підтвердження моїх слів пропоную вам переглянути ще один невеличкий епізод. Наш український журналіст Єгор Гордєєв, він зараз знаходиться за кордоном і також ділиться своїм досвідом спілкування з європейцями і що вони взагалі знають чи думають про Україну чи події в Україні.
А, ну, не знають, що це таке насправді Україна, правда. А, вони не знають, чому ми так довго воюємо. Вони не знають, як ми це робимо. Вони не знають, про що ми.
І от саме про це я хочу з вами поговорити. Тому якщо вас цікавить ця тема або тривожить, розгортаємо відео на весь екран, влаштовуємо зручніше і ставимо свою вподобайку, щоб потім не відволікатись. Аби ви краще зрозуміли, що запалило вогники в моїх очах, пропоную разом з вами глянути відео промо-проєкту юнайтед двадцять чотири.
One country. Between democracy and tyranny. United the world
If freedom has a name, its name is Ukraine, and the Ukrainian flag is the flag of freedom today.
around the idea of freedom. And what do they know about Ukraine?
Call it a museum of corruption.
What have they seen? So maybe we can show Ukraine as we know it. A media showing real Ukraine to the world.
United twenty-four.
І якщо у вас не було мурашок по шкірі, то я просто не знаю, що з вами не так. Розумієте, світ має знати, чим живе Україна, яку ціну ми платимо за свою незалежність, за формування та становлення власної культури і історії, власної, а не за інтерпретацію кремлівських методичок. Ми боремось за свої плодючі землі, на яких вирощуємо зернові культури, що потім годують країни Африки і навіть французів круасанами. І це тільки верхівка айсбергу. Наша війна – це одразу декілька фронтів. Ми воюємо не тільки на полі бою, але і в інформаційному просторі. І не тільки з росіянами, але й з тими колаборантами, які ще досі не визначили свою позицію та соціальну ідентичність. Або ж за свідомість тих українців, що виїхали за кордон і продовжують розмовляти російською мовою. І, відверто кажучи, ведуть себе ну, ну зовсім не як належить українцям. Колись ця страшна війна закінчиться. Цивільні люди, діти, захисники та захисниці перестануть гинути. А от формування особистості та культурної спадщини не зупиниться. І тому майбутнє нашої держави буде залежати від світового вкладу в медицину, науку, літературу і в наші з вами світлі голівоньки. І є ще одне, до речі, поле, про яке ми не повинні забувати. А саме це образ українки-українця на міжнародній арені. А цей образ тільки-но починає розділятися з «What? Ukraine? So you are Russian then?» де нас відносили до зовсім іншої нації і змішували з непритаманною нам культурою. Ви знаєте, мені б не хотілося, щоб коли я кажу, що я українка, то в іноземців одразу асоціація. Отже, борщ, горілка, бідність, майдан і «О, це десь біля Росії, да?» Так сталося, що до війни в Україні я поїхала в подорож до Європи. І за день до повернення почалася війна. З того часу я дуже інтенсивно спостерігала, як розвиваються події не тільки в моїй країні, але і тут, за кордоном. Хочу одразу відзначити, що багато людей в Європі дуже-дуже допомагають українцям. Абсолютно з усім. Ти відчуваєш підтримку, а інколи навіть бачиш повагу, захоплення в їх, в їх очах. Насправді іноземці просто в шоці, як ми боремось за свою країну. Зупиняємо голими руками танки та купуємо байрактари всією країною.
Чотири байрактари за три дні. Це наш з вами результат.
Але також, звичайно, є відчуття співчуття і жалю. Я чула різне від знайомих. Одні казали, що Росія виграє, бо там численна армія. І це мені казав кіпріот. Хтось мені казав, що в нас абсолютно немає шансів, тому що Європа печеться тільки про свій власний благоустрій. На нашу країну їй просто плювати. І це був Курт. Одна жіночка взагалі розплакалась, коли дізналася, що я з України. Вона розказала, що сама жила в тій північній частині Кіпру, яка зараз окупована Турцією. І вона мусила полишити, залишити абсолютно все і перебратися на ту частину, що не окупована. І, друзі, я не дарма назвала національності цих людей, щоб ви самі змогли проаналізувати і також поцікавитись історією, щоб зрозуміти, чому вони були так песимістично налаштовані. Але, звичайно, є і ті люди, що вірили і вірять в нашу з вами перемогу. І мені насправді хочеться спілкуватися більше саме з такими людьми. З такими людьми я відчуваю себе не жертвою, а відчуваю себе українкою, та, що належить до сильного, розумного і просунутого народу, яким можна захоплюватись. Я не хочу пояснювати європейцям, що я втікала не від бідності, а від війни. Але насправді я не ображаюсь, тому що вже тут зрозуміло, що європейці або небагато, або взагалі не знають про Україну. Вони дуже знають багато про Росію, але практично нічого не знають про Україну. І це, друзі, наш з вами промах. Більшість європейців має думку типу українці, росіяни, the same, одного поля ягода. Ось вам приклад. Нещодавно в невеличкому містечку у Франції мені довелося побувати на фестивалі, і там були представлені різні епохи від лицарів середньовіччя до, до армії часів Другої світової війни. Місце, де все відбувалося, було прикрашено жовто-блакитними стрічками. І все було добре, допоки я не почула російські пісні. Understand what I'm talking about? І таких казусів безліч, адже французам дуже складно відрізнити українську від російської мови. А наша внутрішня політика та піклування про культуру зробила за тридцять років стільки промахів, що якщо зараз в Європі десь погуглити українські народні пісні, то, ймовірно, по перших двох з трьох посилань ви знайдете саме російські пісні. І справа не в тому, що саме через кількість російськомовних запитів так працює видача, а тому, що наша держава не працювала над тим, як ми позиціонуємо себе в світі. Наприклад, чи пам'ятаєте ви, як виглядає герб Франції? Серйозно, от зараз поставте відео на паузу, я зачекаю, і напишіть в коментарях ваші думки, як виглядає герб Франції. Написали? Дякую. А тепер давайте чесно. Майже кожен пам'ятає, що півень, або як його ми ще називаємо на Поліссі, когут, є символом Франції. Неофіційним, але все ж таки відомим на весь світ. Хоча, здавалось би, чому? Адже курей розводять просто по всьому світі, і вони є абсолютно різних видів. Але саме чомусь французький півень став популярним на весь світ. А я вам тут відповім. Все це не з'являється просто так. Все це йде від народу, від його культури, від стилю життя.
А завдання держави якраз подбати про те, щоби підкреслити ці важливі маркери і популяризувати їх у всьому світі. Якщо ви коли-небудь були у Франції, то маєте пам'ятати, що е, символ Франції півень, він є майже на всьому, на дахах, на дверях. До речі, на одному з подвір'їв у місті, в якому я зараз живу, люди просто мають гарного півня. І він просто є як домашній улюбленець. Власники навіть не думають про те, щоб відрубати йому голову і пустити на суп. Тому що це дещо більше, розумієте? Так само і нам з вами варто знайти це дещо більше. Щоб лозунги «Слава Україні», «Героям слава», «Україна понад усе», наш прапор і тризубець не залишились тимчасовим символом свободи для європейців. А тому нам потрібно давати нові символи людства, що наповнені змістом і історією, яку в нас вже точно ніхто і ніколи не відбере. Європейці хоч довгий час і приймали в себе біженців з країн третього світу, але вони точно не були готові до українців. Вони нас вивчають як якусь незрозумілу націю. Намагаються знайти чи то відмінність, чи то схожість. Нам будуть допомагати, але і в той же час нас будуть аналізувати, тому що ми з вами зараз під велетенським, велетенським прицілом. Вони чекають, якою нацією ми себе презентуємо. Зараз важливо зрозуміти, що образ нації ніхто не сформує кращий за народ. Кожен може робити свою власну невеличку політику українізації і не в залежності від того, де ви зараз знаходитесь. Хочу поділитися з вами однією історією. Якось я читала меню кав'ярні на Кіпрі, і до мене підійшла жіночка. Запропонувала допомогу з перекладом, тому що я виглядала ну точно як турист. Я з нею почала говорити англійською, і вона м, запитала мене, звідки я. Я сказала, що з України. А, на що вона мені відповіла? А, так я можу об'яснити тобі по-русски. На що я продовжила спілкуватися виключно англійською і сказала, що російську я не знаю, не спілкуюсь, говорю виключно українською. Вона, звичайно, була в ступорі, але я вважаю, що це розрив шаблону, який просто нам необхідний. Розрив, який неминуче повинен був статися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тож давайте після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року не будемо повторювати схожих помилок. Тому що навіть якщо я знаю і можу розмовляти російською мовою, це не означає, що я хочу це робити. Знання – це добре, але повага зараз надважлива. І у носіїв російської мови цієї поваги до україномовних зараз якраз найменше, на жаль. Моя мета полягає в тому, щоб людина, з якою я як мінімум вступала в діалог, розуміла, що я є українка і я розмовляю українською мовою, ну або мовою будь-яких інших цивілізованих країн. Але точно не мовою агресора, який просто знищує мій народ і мою країну. Я просто не хочу більше ніяких ототожнень. Я хочу жити В вільній країні я хочу, щоб цю країну не намагалася врятувати, тому що там є російськомовне населення. Досить. Якщо ви ще не перейшли на українську мову, я яскравий приклад того, що це не складно. Абсолютно можливо. Завжди можна знайти причини, чому це не робити, ніж просто почати з одного українського слова. Тому я бажаю всім вам, хто ще не прийшов на українську мову, почати з цього одного українського слова. Ви побачите, як багато людей вас підтримує. І не звертайте увагу на тих, хто говорить, не треба ущемляти мої права і так далі. Народ, <laughs> ви на своїй землі, ви в Україні, ви українці. Ваша офіційна мова українська. Ви нікому нічого не повинні. Це моя позиція. А що з приводу вашої? Буду чекати в коментарях.